Volkswagen I D чотири. Е, Як подивитись, які асистенти активної безпеки встановлені і як їх налаштувати? Включаємо запалювання. Це можна зробити натисканням на гальмо ногою. Бачите, нолік з'являється, чи натисканням на кнопочку Старт. Бачите, з'являється менюшечка. Переходимо до експрес-панельки от сюди, натискаємо Асист. Ось і бачимо все, що є в цьому авто стосовно активної безпеки. Тут нічого читати, можна просто натискати. Е, В залежності від комплектації е, може чогось тут не бути. Наприклад, у комплектації Pure і Pure Plus I D чотири нема мертвих зон, як ви бачите. Тут воно є, це комплектація Pro. Для того, щоб е, подивитися налаштування, натискаємо, можна е, встановлювати контрастність і яскравість сигналу попередження мертвих зон на дзеркалах. Можна встановлювати, просто вимикати цей режим, якщо він вам відволікає чи заважає. Це натискаємо, бачимо екстрене гальмування. Воно може супроводжуватися на дисплеї, чи просто, якщо ви не бажаєте на дисплеї, вимикайте цю функцію або вимикайте повністю асистент. Ось, далі це адаптивний круїз, те ж саме. Це оце і це, це втому водія. Тобто натискаємо чи сюди, чи натискаємо сюди, і можна вимикати втому водія. Втому водія — це попередження, яке система фіксує щодо поведінки за кермом, тривалості руху вашого, ось, та часу доби. Він авто аналізує ці параметри і може показати вам отаке, отаке попередження, що треба відпочити. І натискаємо на смужечку, це Keep Lane Assist, активне утримування керма у смузі. Тобто, якщо ви не повертаєте поворот, показчик повороту і перетинаєте смугу на дорозі, то авто буде намагатися повернути кермо у свою смугу, і якщо встановлена вібрація, ще й супроводжуватися вібраційним сигналом на кермо. Якщо вам ця опція не потрібна, ви вимикаєте це або просто залишаєте її активною, просто знімаєте вібрацію, щоб не вібрував руль, коли вона повертає у смугу, чи залишаєте вібрацію для додаткової уваги. Ось це всі системи активної безпеки, що є.